Всім привіт! Я дуже вдячна спонсорам за цю прекрасну поїздку. Мені найбільше сподобалось те, що останнім часом я зовсім не мала друзів, і мої всі мене покинули. Але зараз я маю багато друзів, я маю прекрасних вожатих, які підтримували мене, які були без злих добрих поліцейських, всі були добрими просто. Я дуже за все вдячна і були дуже яскраві емоції, прикольний час проведений. Дякую!
Мені сподобалося в лагері басейн, зоопарк. Було дуже багато класних екскурсій, особливо коли ми їздили і бачили гори, там парламент мені дуже сподобався. Тут тренера дуже гарні, вони мені теж сподобалися, вони дуже добрі та класні.
Це було весело. Ще ми плели браслетики, типу з бусинками всякими, коротше, як по-дівчачому, і це дуже, ну, мені сподобалось. Я сплела браслетики для мами і подруг.
Мені сподобалась поїздка в OTP Bank, було дуже весело, ми там класно провели час.
Мені дуже сподобалась вчорашня поїздка у OTP Bank. Ми танцювали, проводили всякі квести, челенджі. Це було дуже цікаво і незвично.
Дякуємо OTP Bank за те, що вони нам дали таку можливість веселитися останніми днями літа. Дякуємо нашим вожатим, тут вожаті як свої друзі. Дуже дружній колектив, все время конкурси якісь. Дуже подобається.
Хочу подякувати Укрзалізниці, фонду «Благомай» та команді тренерів Young Winners, а також OTP Банку за можливість бути тут та спілкуватися з класними людьми.
Мене звати Софія. В таборі я Моня. Ось, мені все дуже подобається. Дуже круто. Ми всі злагоджені. Дуже, дуже круто. Тут мені все сподобалося, бо ми можемо вирішити, хто піде. І ще, ну, мені все тут подобається, бо спорт я люблю дуже. А тут треба бігати, пригати.
Велике дякую команді тренерів від Young Winners, фонду «Благомай», Укрзалізниці та банку OTP. Велике дякую вам за цю можливість.
Всім дуже дякую за цей проведений час. Це було дуже кльово, дуже класно. Всі молодці.